Виконуємо завдання 3 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 3.3 за підручником «Інформатика 6 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word 2021, але ви можете використовувати і інші версії Word. Додамо діаграму SmartArt. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення та в групі Ілюстрації виберемо SmartArt. Відкривається вікно вибору рисунка SmartArt. Переходимо в групу Піраміда. І нам потрібна діаграма Пірамідальний список. Вибираємо її. ОК. Бачимо, вже встановлена. Ось сюди ми будемо вписувати текст, але нам потрібно для тексту 5 рівнів. Виділимо нижній текст. І зверніть увагу, що коли ми виділяємо діаграму, будь-який елемент діаграми або її всю, з'являються дві нові вкладки «Конструктор SmartArt» та «Формат». Перейдемо на вкладку «Конструктор SmartArt», виділяємо останній текст та в групі «Створення графіки» натискаємо кнопку «Додати фігуру». Бачимо, у нас ще одна фігура додана і ще одна. Давайте впишемо потрібний текст. А тепер відформатуємо дану діаграму, виділяємо її. Та на вкладці «Конструктор SmartArt» в групі «Стилі SmartArt» вибираємо «Змінити кольори» і вибираємо ось такий колір. Бачимо, як змінилося. Також змінимо стиль. Для того, щоб побачити всі можливі стилі, натиснемо кнопку «Додатково» і вибираємо стиль «Цегляна сцена». Тепер нам залишилося тільки розташувати дану діаграму посередині. Для цього перейдемо на вкладку «Формат» та в групі «Упорядкувати» відкриваємо розташування та вибираємо розташування посередині по центру. Бачимо по центрі. Збережемо файл «Зберегти або зберегти як». Перший раз немає різниці, вибираємо огляд, зберігаємо у власній папці з іменем вправа 3.3.3. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!